Всім привіт! Після дощу у нас знову почалася спека. А я так мала надію, що буде хоч один день прохолодно. Так, а я вже прийшла на нову пошту отримувати посилочку. Ну що ж, ідемо, забрала я вже посилочку, отримала, ввечері покажу. Покажу і розкажу. Ох, яка у людей га- які гарні квіти у людей. Ви бачите? Краса яка. Клас. І такий доволі високий кущик. Ой, ну і спекотно ж після доща, я вам хочу сказати. Просто неймовірно спекотно. А воно ще гляньте у людей. Боже, яка красота. Так, ладно, не буду гортензії у людей. Не буду до людей заглядати в двір. Це некультурно з моєї сторони. Хто біжить мене зустрічати? Хто? Це моя квіточка маленька. Моя зірочка маленька. Ізьо, Ізьо, мій зайчик. Все, Милюсь, все. Буде кружлять, кружлять. Тобі жарко, да? Мені також жарко, зайчик. Ідемо пити водичку в будинок, ідемо. Дуже спекотно сьогодні. І що ж Іруся сьогодні отримала на новій пошті? Що Іруся купила? Гляньте, нові ретро лед лампочки. Ну, звісно ж, нові, з магазину ж. Ну що, відкриваємо, дивимось. На раз, два, три. А там пусто. <laughs> Так, ні, ну, якщо серйозно, то я купила і вже їх прицепила. Так, ну що, та-да-да-дам! Та-дам! Гляньте, яка краса. Мені так давно вже їх хотілося. Я все вибирала, не могла е, вибрати, що конкретно я хочу. Я хотіла, звісно, ще яркіші, щоб вони були. От, але ну, я не то, що хотіла, я думала, що вони будуть трохи, ну, ярче світити. Але гляньте, як це романтично. Правда, я... Ой, що воно так розмазалося. Правда, я о, прибрала матрас, бо у нас знову на вечір йшов дощик. Гляньте.
Прямо якась така романтична атмосфера. Ні, ну мені подобається. Але я, звісно, хотіла трошки, щоб було поярче, яркіше таке, щоб було. Ну і так гарно. Так, працює від сонячної... Опа, я не вела спишку. І від сонячної батареї працює. Отак от. Хай заряджається, завтра ще може зарядитися, то буде ще гіркіше. Ярче. Отака красота. Я виключила спишку, от, щоб вам так показати без спишки. Гляньте, як гарно. М-м, тепер можна так от сидіти і насолоджуватись романтичною обстановкою. Раніше ця гойдалка, коли я купувала цю гойдалку, тут було світло, але воно потім зламалось, там проводки відпаялися. Ну, коротше. От. А первоначально були воно. Даже ця осталася. Бачите, штучка, шайбочка, чи як вона там називається, де світло було. О, так краще. Красота. Тут, до речі, можна ще під'єднувати ще одну гірлянду. Зараз вам покажу. Тут ось відкручується, і ще одна гірлянда, ще одну гірлянду можна під'єднати. Можна з'єднувати ще й не одну. Муха, муха залетіла. Отакі ретро-лампочки. Це. Лялечка. Ідемо в м'ячика будемо грати. Давай. Іра, ти буде кидати, а ти будеш бігати. Давай. Будемо трохи фізкультурою займатися. Добре? Давай. Вперед. Ляль, я м'ячик ще не кинула, а ти вже біжиш. На. Давай, Лялечка, вперед. Надо заниматься фізкультурою. Що ти думала? У нас сьогодні буде вечірня фізкультура. Давай. А так от граємось кожного вечора.
Ну, Іра, чесно, мені не нравится. Ну що, ну зачем тобі беседку е, об это?
Чого? Це не бесідка, це гойдалка.
Ну, это, а зачем її?
Качеля.
А зачем її? Щоб комарі...
Ну як, щоб це саме...
Ну, комарі, щоб налітали, да?
Мама, які комарі? Дивись, тут сітку опускаєш і ось на молнію застібаєш, які комарі.
Та ну то собі. Ну що?
І сиди собі там, кайфуй.
Я думала, що ти ось сюди посипеш, що тут спереді, щоб ета, щоб можна було. Оце і все.
Ну да.
п'ять метрів.
П'ять метрів.
А ти кажеш, б- буде велика, чи що ти сказала?
Ой. Я щось подумала, що да, що вона буде довга. Ну, нормально. Не знаю, кому як, а мені подобається. Пишіть в коментарях, вам подобається таке чи ні. Якщо напишете, що ні, у кожного свої смаки. Так, ладно. Так, а я ж вам не показала, що ці лампочки мають декілька режимів. Так, це я вимкнула, це вимкнула. Ось такий, бачите, режим. Потім ось такий режим. Ось такий режимчик. І ще ось такий. Прям як новорічна ялинка. Ну і все, це такий. Просто буде світло горіти. Мені так подобається, щоб просто воно горіло. Мені подобається. Як на вулиці тихо, спокійно. Свірчки співають. Краса неймовірна. Дивлюся, мої е, садові фонарі щось не, не всі світяться, треба передивитися буде. Може, батарейку поміняти, а може, а, скажіть, поставити їх на сонце, щоб там сонячна батарейка зарядилася. А взагалі прекрасно. Отак от сидиш вечором і насолоджуєшся такою гарною тишею. Краса. Саме краще це вдома, саме краще це у нас в Україні. Ой.